Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. Так, викладаємо три карти, а ви вибирайте свою. Так, дивимося. Перша карта у нас колісниця, старший аркан. Ця карта радить, куди б ви не збиралися, ідіть. Ідіть туди, куди ви націлились. Ви поставили собі ціль, ідіть, і буде вам успіх. Візьміть ініціативу в свої руки, проясніть ситуацію, ставте собі ціль і рухайтесь. Якщо вам треба відправлятися в дорогу, то відправляйтеся. Якщо у вас питання стоїть, що мені робити в даній ситуації, то карта також радить вам бути активною, вирішити, що хочеш, і до цього йти, не покладаючи рук, поки ви не доведете діло до кінця. Ви повинні зрозуміти, що ця карта вам радить не розпилятися в діях, а потрібно концентруватися на чомусь одному. Так, друга карта у нас також активна, лицар жезлів. А ця карта радить діяти і діяти активно, із запалом. Активно вирішуйте свої питання, рухайтесь, дзвоніть. По цій карті треба активно діяти і сміливо. Не потрібно будувати вам довгострокових планів, просто дійте. І далі у вас ситуація почне розвиватися швидше. І третя карта у нас також активна карта, шестірка жезлів. Ця карта говорить про активні дії з допомогою інших людей. Карта радить вам взяти все в свої руки, братися за те, чого ви хочете, чого прагнете, рухатися впевнено, активно. Демонструйте, що ви маєте певні знання, докази, досягнення. Покажіть це все іншим людям. По цій карті треба комунікація з іншими людьми.
Карта ще вам радить заручатися підтримкою інших людей, бути на виду в суспільстві, спілкуватися з колегами, з друзями. Треба обов'язково йти на контакт з іншими людьми по цій карті. Впевнено, цілеспрямовано, за планом. І навіть якщо в душі не впевнені, то тут потрібно вести себе так, як лідер, як активіст. Ось такі вам поради на наступний тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!